Про події війни говорить СтратКом. Загальні втрати ворога з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перевищили п'ятсот шістдесят тисяч і на п'ятнадцяте липня складали п'ятсот шістдесят тисяч двісті дев'яносто окупантів. Про це йдеться в зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Тільки за минулий тиждень втрати противника становили вісім тисяч сто загарбників, повідомив командувач сухопутних сил Зе Се У генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Найгарячішим напрямком на минулому тижні, як і раніше, залишався Покровський, розповіли в Генштабі.
На Покровському напрямку українськими захисниками мужньо відбито триста три атаки росіян. Основні зусилля загарбники прикладали біля Воздвиженки, Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Прогреса Донецької області. На Курахівському напрямку росіяни дев'яносто п'ять разів намагалися прорвати оборону наших військ в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Невельське, Парасковіївка та Костянтинівка. Сили оборони України продовжують стримувати ворога.
Протягом минулої доби відбулося сто чотирнадцять бойових зіткнень. Добові втрати російських загарбників склали тисяча двісті осіб. Окрім того, наші воїни знешкодили вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістдесят дві артилерійські системи. За інформацією ситуаційного центру Міноборони, облікові дані через застосунок «Резерв плюс», Т Ц К або ЦНАП оновили понад чотири мільйони громадян. Як відомо, оновити дані згідно прийнятого навесні закону про мобілізацію треба було протягом двох місяців, які завершуються шістнадцятого липня. Оновити потрібно було всього три основні категорії даних – місце проживання, номер телефону і, за наявності, електронну адресу. Тепер, як наголошують у Міністерстві оборони України, військовозобов'язані громадяни, які не оновили свої дані до шістнадцятого липня, можуть отримати штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Про це розповів директор департаменту кадрової політики Міноборони полковник Марк Андрусяк.
Після сімнадцятого липня стосовно тих, тих громадян, які не своєчасно оновили облікові дані, будуть відкриті адміністративні правопорушення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно.
Варто нагадати, що за законом процедура автоматичного накладання штрафів не передбачена. В той же час повноваження їх накладати мають виключно Т Ц К та С П. Їх представники, в свою чергу, оперують даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У разі встановлення факту неоновлення даних він оформлюється документально і передається керівнику Т Ц К для складання протоколу. Директор департаменту кадрової політики Міноборони полковник Марк Андрусяк підкреслив, що враховуючи, що свої дані оновили мільйони українців, а потреби Сил оборони України в мобілізованих значно менше, то не всі громадяни, які оновили свої дані, будуть призиватися на службу.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс не підтримує Польщу у питанні збиття російських ракет над територією України. Про це він розповів в ефірі телемарафону.
Well, NATO will support Ukraine, and we have stepped up our support to Ukraine, and not least air defense systems, and also, of course, the F sixteen uh, will also be to air defense.
НАТО буде підтримувати Україну, і ми зараз збільшили нашу підтримку, зокрема за рахунок різних систем протиповітряної оборони. Звісно, еф шістнадцять також є важливим в цьому контексті. Ми надамо і більше нових наземних систем П П О, і боєприпаси до тих засобів, що вже є.
Um, uh, and we are delivering also more uh, ground-based air defense uh, systems, uh, not, not only new systems, but also more ammunition to the systems, uh, including other Patriots, but also more tactical systems like NASAMS and other, uh, other uh, air defense systems which are extremely important.
Це будуть і «Петріотс», і тактичні системи «Нейсанс», що надзвичайно важливо. Але політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участь у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Отже, ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучене безпосередньо.
Uh, but there will be no change in NATO's um, policy.
Нагадаємо, раніше польський міністр міжнародних відносин Радослав Сікорський заявив, що Варшава розглядає можливість збиття російських ракет над Україною, які летять у напрямку Польщі. Ця ідея зафіксована в безпековій угоді, яку минулого тижня підписали між собою обидві країни. Тим часом Україна сподівається якнайшвидше отримати дозвіл С Ш А бити вглиб Російської Федерації. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Не вдаючись в подробиці перемовин, посадовець розповів, що між лідерами С Ш А та України є розуміння щодо того, чому Україні потрібен цей дозвіл.
The process has started long before the summit.
Цей процес розпочався задовго до саміту. Певні зрушення були, і Україна цим ефективно користується. Ми працюємо з американською стороною.
We are working with the U S, and I mean,
Вони всі знають, що нам потрібно, і кажуть, що робота ведеться.
they all know that will be the progress, as it was the progress in the previous.
Однозначно прогрес буде, так само, як це було у минулому.
Речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук п'ятнадцятого липня заявив, що вранці російські окупанти вивели з тимчасово анексованого Криму останній сторожовий корабель Чорноморського флоту. Останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Р Ф просто зараз звалює з нашого Криму. Запам'ятайте цей день, написав Дмитро Плетенчук на своїй сторінці у Фейсбук. Також, за інформацією речника В М С З С У, в акваторії Чорного моря відсутні ворожі кораблі, з яких можна запускати ракети в бік України.
Зараз в морі нема носіїв крилатих ракет зовсім. А в Чорному морі нема, в принципі, кораблів. Так, в Азові присутні кілька одиниць, але це не ті одиниці, які можуть нести загрозу станом на зараз для нас. Це або мінні тральники, або ракетні катери, які не використовують в такий спосіб, який може нам нашкодити. В Середземномор'ї так, там є постійне оперативне угрупування, проте воно нам так само не несе загрози.
Нагадаємо, раніше речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук розповів, що росіяни не можуть закрити Керченську протоку. Тому, аби захистити її, вони намагаються звужувати там проходи та перемальовувати військові судна, аби дезорієнтувати морські безпілотники З С У. Але ці зусилля, вочевидь, є малоефективними.
шістнадцяте липня – останній день для оновлення військово-облікових даних. З вісімнадцятого травня це можна було зробити або через застосунок «Резерв плюс», або офлайн, з'явившись до Т Ц К або ЦНАП. Громадян, які не оновили військово-облікові дані, після шістнадцятого липня можуть оголосити у розшук. Про це розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Передумовою для цього має стати ігнорування громадянином надісланих йому повісток. Вона пояснила, що якщо особа не розписується в оповіщеннях, отриманих від Т Ц К або Укрпоштою, тобто повістках, то таке повідомлення вважатиметься врученим, аналогічно до процесу запрошення до суду.
Далі, якщо вона ігнорує повістки і ігнорує там певний час, вона буде передаватися в розшук, але тут важливо сказати, що саме Резерв Плюс надав можливість бачити по собі всі дані, які працівник Т Ц К вносить в оберіг. Тобто, якщо людину вносять в розшук, в неї відображається в резерві одразу цей статус. І це важливо, тому що деякі люди і деякі користувачі, наші громадяни, зверталися до нас і казали про те, що я був у розшуку, але я про це не знав. І щоб не дізнаватися про це на блокпості, на, на пункті пропуску Державної прикордонної служби, зустрівшись просто з Т Ц К Та С П, які, я нагадаю, з сімнадцятого липня будуть перевіряти ку ар-коди через Резерв Плюс, зчитувати по аналогії, як колись ковід-сертифікатами було, можна це зробити заздалегідь.
Між тим, оголошення у розшук – це крайня міра. На тих, хто не встиг оновити свої дані, може бути накладено штраф. Деталі розповіла представниця Центрального юридичного управління Генерального штабу Збройних сил України, підполковник юстиції Ірина Гарбуз.
Сума штрафу передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, за повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Тож до кінця доби шістнадцятого липня ще є час, аби не довести ситуацію до введення санкцій з боку держави. На цьому, зокрема, наголосила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Тому я дуже прошу в ці останні години скористатися мобільним застосунком, зручним форматом. Ми зафіксуємо мітку часу, коли ви зробили це оновлення, і ви зможете підтвердити, що ви фактично виконали цю норму закону. І таким чином ми зможемо уникнути таких потенційно неприємних ситуацій.
Протягом минулої доби відбулось сто дев'ятнадцять бойових зіткнень. За уточненою інформацією, за минулу добу ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний удар, однією ракетою сто тридцять один авіаційний удар, при цьому скинувши сто тридцять п'ять керованих авіаційних бомб. На Харківському напрямку загалом відбулося вісімнадцять бойових зіткнень. Бої точилися біля Вовчанська і Глибокого. Ворог активно задіював для підтримки штурмових дій авіацію. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили шість спроб противника прорвати оборону в районах Григорівки та Часового Яру Донецької області. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили чотирнадцять атак. Ворог концентрував свої зусилля у бік Нью-Йорку та Північного. Росіяни підтримували свої дії ударами бомбардувальної та штурмової авіації. На Покровському напрямку українськими захисниками відбито тридцять одну штурмову дію росіян в районах населених пунктів Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес та Яснобродівка Донецької області, де агресор за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних позицій. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Парасковіївки та Карлівки, де росіяни сімнадцять разів намагалися захопити наші укріплення.
Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисяча сто десять осіб. Окрім того, наші воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійські системи. Речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер заявив, що Вашингтон обговорював з Києвом можливість запрошення Москви до участі в другому саміті миру. Під час брифінгу речник Держдепу підкреслив, що Сполучені Штати підтримують Україну, якщо вона вирішить запросити Росію на саміт миру. Як партнер та прихильник ми підтримуємо Україну, якщо це той шлях, який вони оберуть. Ми завжди давали це зрозуміти, зауважив Меттью Міллер. Водночас речник Державного департаменту С Ш А наголосив, що Росія досі не продемонструвала готовності до справжньої дипломатії. Це було зрозуміло на початку цієї війни, коли ми вдавалися до дипломатії, а Кремль від неї відмовився та вторгся. І це, схоже, залишається вірним і сьогодні, вважає Меттью Міллер. Тим часом лише сорок чотири відсотки українців вважають, що настав час для переговорів з Р Ф. Це дані соціологічного опитування, які спільно провели Центр Разумкова та видання «Дзеркало тижня». До того ж, більшість українців не згодні закінчити війну ціною втрати Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, вісімдесят три відсотки не згодні, аби українські військові вийшли звідти. Генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота вважає, що Росія не зможе зруйнувати дамби Київського чи Канівського водосховищ Ззовні це практично неможливо, оскільки для цього ворогам потрібно було б скинути на ГЕС кілька авіаційних бомб, залетівши у повітряний простір нашої держави на літаках. Київська та Канівська ГЕС розташовані у центрі України, далеко від лінії фронту. Тому авіація ворога навряд зможе наблизитися. Це вкрай малоймовірний сценарій. Ба більше, навіть у випадку успішної російської ракетної атаки на цей об'єкт не буде катастрофи. Може затопити лише кілька підвалів у деяких районах Києва, і без води залишаться мешканці найближчих населених пунктів, заявив в інтерв'ю Forbes гендиректор Укргідроенерго. Порівнюючи ситуацію з втратою Каховської ГЕС, Ігор Сирота заявив, що її руйнування відбулося в результаті підриву зсередини сотнями кілограмів вибухівки, яку на ГЕС завезли окупанти. Тема можливого руйнування Київської та Канівської ГЕС була запущена в інформаційний простір Міністерством закордонних справ рашистів. Його речниця заявила, що нібито Україна планує зруйнувати їх, щоб звинуватити в цьому Москву. У відповідь Ем Зе Ес України категорично спростував абсурдну російську заяву. Не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрози для власних людей. Що стосується покладання провини на ер еф, то російський режим сам чудово справляється з цим завданням власними воєнними злочинами. Варварський удар російської ракети по дітям у головній дитячій лікарні України Охматдит свідчить сам за себе. Йдеться у повідомленні українських дипломатів.